На календарі четвер, двадцять шосте вересня. Про найголовніші події міста уже за мить. У студії працює Микола Бойків. Вітаю вас. Не дайте себе здурити, у Стрию розвелися телефонні шахраї. Невідомі особи можуть зателефонувати та повідомити, що з вашими близькими щось трапилось, тоді коли насправді з ними все гаразд. Злочинці вигадують різноманітні історії і їм вірять. Лише цього місяця на гачок телефонних правопорушників потрапило двоє мешканців Стрия. Одного з підприємців нашого міста розвели на тринадцять тисяч гривень і ще вісім тисяч довелося переказати на вказаний злочинцями рахунок стурбованій матері. Жінка гадала, що цими грошима рятує свого сина. Що робити у таких ситуаціях, розкаже Марічка Ходовицька.
В той час, коли пролунав дзвінок, вона була на кухні, підняла слухавку і почула.
Вашого сина спіймали з наркотою, потрібні гроші.
Невідомий голос розповів, що її сина впіймали з наркотиками. Аби зам'яти справу та повернути його додому, треба заплатити вісім тисяч гривень. Псевдоправоохоронець назвав суму і наказав про розмову нікому не розповідати. Жінка кинула все і побігла рятувати сина. На вказаний шахраями номер банківської картки переказала гроші. Лише після цього стриянка зателефонувала синові, щоб заспокоїти його. Однак той здивувався, адже в той час він був на роботі. Лише тоді жінка зрозуміла, що її ошукали.
Я раніше за своєю дитиною цього не помічала. Навіть не знаю, як я могла в це повірити.
Схожа історія трапилася з сорокап'ятирічним стрийським бізнесменом. З невідомого номеру йому зателефонував нібито однокласник. Розповів, що по дорозі збив дев'ятирічного хлопчика, на лікування якого терміново потрібно понад тринадцять тисяч гривень. Місцевий підприємець одразу погодився допомогти. Усієї суми він не мав, тому частину грошей позичив у своїх знайомих. Перший грошовий переказ зробив у відділенні одного стрийського банку, однак перевести всі гроші одразу не зміг. Чоловікові пощастило, того дня у банку стався збій програми. Стурбований стриянин намагався попередити про це друга, однак той уже не відповідав. Вже наступного дня місцевий підприємець писав у відділку міліції заяву. За словами помічника начальника Стрийського відділення міліції Ольги Марценюк, ошукані місцеві мешканці соромляться визнавати, що так легко втрапили у тенети телефонних шахраїв.
Тут нічого соромитися не, не варто, тому що в таких стресових ситуаціях людина здатна допомагати, виявляти свої якісь чи то материнські почуття, чи то е, суто такі людські добрі відносини. І в таких випадках треба е, ні в якому випадку не перераховувати гроші, е, дзвонити за номером сто два, звертатися в міліцію для допомоги, а також в першу чергу перевіряти, е, дзвонити на е, телефони тих людей, які якоби попали в таку ситуацію.
Пам'ятайте, що номер і телефон легко змінити, а банківський рахунок можна відкрити на підставну особу або ж викрадений чи підроблений паспорт. Марічка Ходовицька, Віра Яворська, Стрийські новини.
Яскраве і барвисте свято відбулося вчора у п'ятій школі. У новенькому спортзалі пройшла міська виставка «Конкурс «Квітковий вернісаж». Організатори приурочили її знаменній даті двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Свої квіткові композиції демонстрували учні різного віку з усіх навчальних закладів міста. Роботи оцінювало журі у складі методистів міського відділу освіти. За підсумками змагань перемогли роботи дітей з дев'ятої школи «Як я хочу до Європи» та «Зірка». Після завершення виставки представники з кожної школи віднесли букети до пам'ятника будителям українського народу.
Це була тематична виставка, на якій було представлено роботи всіх шкіл міста. Це все було настільки яскраве, барви, різнобарв'я. Там були і живі квіти, і сухоцвіти, і, власне, фрукти. Все, що нам дарує осінь, все було представлено на цій композиції.
Квітковий вернісаж вчора відбувся і в Народному будинку культури. Там школярі з тридцяти дев'яти шкіл району прикрасили конкурс ста дев'ятьма композиціями. Переможці у трьох номінаціях – аранжування, флористики та міні-саду із сукулентів, мініатюрних ландшафтних композицій представлятимуть Стрийщину на обласній виставці. До Львова поїдуть найкращі високохудожні букети з Нежухова, Гірного, Верчан, Голобутова, Мертюк, Подорожнього та Стрийського районного будинку дитячої та юнацької творчості. Мораль не можна відкласти на завтра. Ці слова із Української хартії вільної людини стали лейтмотивом вчорашньої події. До Стрия завітали представники Дрогобицького осередку Третьої Української Республіки. Зі Львова приїхали активісти громадської організації та політичної партії «Самопоміч». Приїхали представити свої проекти, які вже реалізували у своїх містах. До прикладу, дрогобичани вміють моніторити діяльність депутатів, а львів'яни знайшли підхід до молоді. Зокрема, як боротись з проблемою продажу алкогольних напоїв дітям. Пізнавальна навчальна зустріч відбулася в Стрийському художньому училищі. Познайомитися з гостями прийшли представники стрийських громадських організацій, Агенції регіонального розвитку, лікарняної каси здоров'я, кредитної спілки «Вигода» та Нового Стрия, а також асоціації з питань енергозбереження.
Ми чули про Самопоміч, яка працює з громадами, для громади, має певні свої напрацювання. Самопоміч чула про Агенцію регіонального розвитку, що також працює для громади і має певні проекти. І виникла така ідея поділитися досвідом вони своїм, ми своїм, для того, щоб спільно працювати і мож, мож, для можливості бути корисному один для одного і таким чином для громади.
Все-таки впіймали за молодиком, який працював на одному з будівництв у Моршині, правоохоронці стежили давно. Однак довести його причетність до десятка крадіжок не могли. двадцятисемирічний стриянин користався будь-якою нагодою, аби щось поцупити. Від його хворобливої звички потерпали навіть рідні та близькі люди. Цінні речі крадій виносив не тільки з квартири, у якій мешкав, а й зі своєї роботи. Першим до міліції звернувся співмешканець його матері, у якого зникли будівельні інструменти. Загальна ж сума викраденого злочинцем майна складає понад чотирнадцять тисяч гривень.
Молодому стриянину загрожує позбавлення волі від трьох до шести років.
З новобудови йому вдалося вступити паяльне обладнання та перфоратор, вартість якого становить чотири з половиною тисячі гривень. Наразі частину викрадених речей правоохоронці вилучили. Відомості про вчинені крадіжки внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
І це було останнє повідомлення випуску. Нагадую, телелан крапка ком крапка ua – адреса сайту, на якому ви можете переглянути наші новини. чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три – номер телефону редакції, за яким ви можете залишити цікаву інформацію. Гарного вечора, до завтра. Завтра у Стрию синоптики прогнозують, буде хмарно, вночі та вранці можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від шести до десяти градусів тепла. Вітер північно-західний п'ять метрів за секунду.